Протягом 3 днів з 4 по 6 квітня 2025 року у Звягелі відбувся культурно-мистецький проєкт «Дні Херсона в Україні». Захід організовано спільно з Звягельською та Херсонською міськими радами, аби підтримати херсонців, презентувати їхню мистецьку спадщину та посилити взаємодію між громадами. Звягельська громада урочисто зустріла делегацію з Херсона.
На Поліссі, на Поліссі синій світ льонів, тут маленька батьківщина, тут мій рідний дім. На Полісся, на Полісся, завітайте ви, будуть вам тут завжди раді гостям дорогим. Ласкаво просимо в гості до нас, миром, добром ми чекаємо вас. Хліб вам і сіль, щедрі цілі пісні, завжди чекає вас свято душі.
Херсонцям було вручено традиційний коровай – символ гостинності. У великій залі Палацу культури імені Лесі Українки відбулась благодійна концертна програма на підтримку Херсонської громади за участі творчих колективів міста Херсон та міста Звягель. Програму відкрив документальний фільм «Херсон Звягель», який глибоко зворушив всіх присутніх. Це була розмова двох міст мовою сили, болю, підтримки та віри. Особливо емоційним стало відеозвернення начальника Херсонської міської військової адміністрації Романа Мрочка.
Незламне місто Херсон вітає славетне місто Звягель. Від імені Херсонської громади дякую керівництву та мистецькій спільноті Звягеля за розробку і реалізацію спільного проекту Херсонської міської військової адміністрації та Звягельської міської ради «Дні Херсона в Україні». Окрема подяка за персональне запрошення міському голові Звягеля пану Миколі Боровцю. На жаль, не можу бути присутнім особисто у зв'язку з надзвичайно складною безпековою ситуацією у прифронтовому Херсоні. Проте ми розуміємо важливість культурного обміну між українськими містами. Тому знайшли можливість та організували візит херсонських митців до знакового в історії України міста Звягель.
Наступного дня відбувся захід «Херсон. Історії мистецького спротиву». Це були розповіді митців, які через творчість передають досвід спротиву, незламності та внутрішньої сили. Музиканти Ернест Сафонов та Ігор Кокойчук відкрили подію інструментальною програмою.
Вечір наближається, дівчина журиться, дівчина журиться, бо ні з ким не любиться. Вечір наближається, дівчина журиться, а дівчина журиться, бо ні з ким не любиться. Бо ні з ким не любиться.
Дуже під таким враженням, особливо там, де фотографії, які відображають оті певні моменти непростого життя Херсону і як під час окупації, і звільнення, да і сьогодення. Нам дуже приємно, нам повезло. Ми раді тому, що у нашому місті славне місто Херсон сьогодні демонструє своє життя, показує героїчність і силу духу своїх людей. Хай Бог змилується, спошле нам всім мир і в Херсоні, і в Звягелі, і в Донецьку, і в Сімферополі. Скрізь буде радість миру на українській землі. Слава Україні!
Фотовиставка Олександра Корнякова «Незламний Херсон» стала однією з найемоційніших частин заходу. На фото окупація, мітинги, спротив, визволення. Це хроніка мужності людей, які не скорилися. Також свої роботи представив художник Ігор Баликов, скульптор, різьбяр, живописець. Його картини – це історії з глибини серця. Одну з них він подарував місту, вона вже в колекції краєзнавчого музею.
І от з цієї гільзи я робив маленькі такі соняшники. І ми, ну, це одна із них, але це з гільзи от такі от я робив. А з тієї були такі чеканні маленькі нагороди. А потім залишилось, і якраз була нагода, хлопці 37-ї окремої бригади морської піхоти. Вони якраз допомагали робити оцю картину, яка називається «Твою весну я разрисую с калаша». Вона називається русскими словами, тому що від Сергій Файфура написав пісню «Бандера», і там є такі строки. І вони мені запали до душі, і оця картина надихала мене. А хлопці розстрілювали зі зброї. То не я розривав, це було принципово. Я 2 місяці не міг, щоб хтось її справжньою зброєю розстріляв. Це такий перформанс розстріляний. А цю роботу я вже ту гільзу, вона була порізана, і це сльози сонця. Це пам'яті загиблих хлопців 37-ї бригади. Вони захищали Херсон, а зараз вони на Донецькому напрямку.
Не менш важливою стала виставка дитячих малюнків «Життя без зупинок», у яких мрії без згадки про війну. Це дитячий світ, що хоче миру.
Під час війни наша школа, в якій моє основне місце роботи, це школа мистецтв номер 1, Ми займаємося малюванням, саме там різними видами малювання. Ще з карантину перейшли на дистанційку, з війною воно там трошки притихло, після деокупації почали відновлювати навчання. І протягом року ми вирішили створити такий проект, називається «Життя без зупинок». Це було для того, щоб дати дітям зрозуміти, що не дивлячись на те, що більшість з них, особливо на той момент, повиїжджали з Херсону, не мають змоги бачити одне одного вживу, не мають змоги відвідувати такі заходи, як святкове відкриття виставки. Для художників воно дуже, дуже значиме. І ми вирішили поєднати відкриття виставки для кожного, хто зміг виїхати чи вимушений був виїхати, і відвести їхню виставку до них в місто.
Прозвучали вірші херсонських поетів, зокрема з поетичної збірки, присвяченої трагедії Каховської ГЕС.
Я процитую один з віршів, який було написано Крупецькою Юлією. Він називається «Вода життя дає і забирає». Вода життя дає і забирає. Вода стихія, що не любить меж. Нам помирати, як її немає, як забагато помирати теж. От нам би зараз той ковчег, що в Ноя, ми б весь затоплений Херсон взяли з собою. Дякую.
Майстрині Світлана та Марина Горло представили ляльки-мотанки, брошки, обереги. Марина провела майстер-клас для дітей. Проект «Дні Херсона в Україні» у Звягелі – це не просто мистецька подія, це діалог сердець, вияв підтримки, спільне збереження пам'яті і ще одне нагадування – культура – це теж фронт, фронт нашої ідентичності, нашої сили і нашої незламності.
Що я хочу відмітити і взагалі сказати величезне дякую от самому місту, самим мешканцям. Вчорашній концерт, який просто йшов під постійними оплесками, з такою підтримкою, і з такою щирою любов'ю з залу, ну це просто неймовірно. І сьогодні, скільки ми ходимо от по місту, бачимо людей світлі, прекрасні наші українці.